Вітаю! Ти на каналі Секрет Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та поділись з другом. І сьогодні ми будемо проходити testnet від Fuel Network. Вони зібрали 81 мільйон доларів і зовсім скоро у них буде майнет. Тому я раджу прогнати один аккаунт для того, щоб в майбутньому отримати дроп. І перше, що вам потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями. Переходимо до тестнету, і спочатку нам потрібно встановити гаманець Fuel. Натискаємо на це посилання, встановлюємо це розширення в Chrome, натискаємо Create New Wallet, ставимо тут галочку та натискаємо Next. Копіюємо нашу seed-фразу, запам'ятовуємо або копіюємо десь на комп'ютер, ставимо тут галочку та натискаємо Confirm. Тут вставляємо нашу seed-фразу, натискаємо Next, вводимо наш пароль. Добре, ми створили наш гаманець, і тепер нам потрібно отримати тестові токени. Натискаємо на Faucet, далі проходимо капчу та натискаємо на Give me Ether. І як бачимо, наші токени зараховані. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно отримати тестовий ефір в мережі Sepolia. Натискаємо на це посилання. Якщо ви робите це в перший раз, вам потрібно зареєструватись. Якщо у вас є вже аккаунт, вам потрібно просто залогінитись. Тут вставляємо адресу вашого гаманця MetaMask, проходимо капчу та натискаємо Send me ETH. І тепер нам потрібно забріджити токени через офіційний міст. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш MetaMask, далі під'єднуємо наш гаманець Fuel, обираємо кількість ефіру, яку ми хочемо забріджити, та натискаємо Deposit. Підтвердити та чекаємо, коли пройде транзакція. Переходимо в наш гаманець Fuel і бачимо, що наші 5 ефіру вже зарахувались. І тепер нам потрібно всередині гаманця переслати токени на різні адреси. Переходимо в наш гаманець, далі натискаємо Change, натискаємо Add New Account, копіюємо цю адресу, переходимо знову в наш аккаунт і відправляємо тестові токени на інший наш гаманець. Натискаємо Send. Тут обираємо ефір, вставляємо адресу гаманця та обираємо кількість ефіру. Натискаємо Confirm, далі Approve і чекаємо, коли пройде транзакція. Знову повертаємось в мій телеграм-канал і переходимо до п'ятого пункту. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець. І тепер нам потрібно змінтити всі ці токени. Натискаємо Mint. Після того, як змінтили всі токени, переходимо у вкладку Dashboard. Натискаємо на плюсики навпроти всіх токенів. Обираємо будь-яке значення та натискаємо Supply.
І так робимо з усіма токенами. Далі натискаємо Supply USDC, вводимо значення, натискаємо Supply. Переходимо у вкладку Borrow, натискаємо Borrow USDC та вводимо будь-яке значення. Натискаємо Borrow. Знову переходимо в мій телеграм-канал, і тепер ми будемо грати в гру Sway Farm. Натискаємо на це посилання, під'єднуємо наш гаманець, натискаємо Make a New Player. І тут ми граємо в гру та набиваємо транзакції в мережі Fuel. Наприклад, купуємо 10 Seeds, натискаємо Buy. Далі переходимо на ці ділянки та натискаємо Plant. І все те ж саме робимо на інших ділянках. Знову повертаємось в мій телеграм-канал та переходимо на Marketplace. Натискаємо на Go to Marketplace, під'єднуємо наш гаманець та тестуємо цю платформу. Шукаємо NFT та купуємо їх і виставляємо на продажу. Переходимо до сьомого пункту, і нам потрібно виконати завдання на Layer 3. Натискаємо на це посилання, натискаємо Begin, Continue. Далі натискаємо на це посилання, натискаємо Verify і знову Verify. І далі Continue. Тепер нам потрібно отримати ролі у Guild. Натискаємо на це посилання. Тут нам потрібно отримати всі можливі ролі. І останнім пунктом нам потрібно перейти в Discord канал, прийняти запрошення, обов'язково перейти в гілку Good Morning, Good Night та залишити своє посилання. Далі переходимо у гілку Wallet Feedback та залишаємо свій відгук. І так, ми зробили всі доступні активності в мережі Fuel, і я обов'язково буду публікувати всі нові активності в своєму телеграм-каналі. На цьому все. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Дякую.